Ні, фотосесію не робив.
Отак він приїхав.
Огурці, помідори.
Привіт. Як казав один мій підписник, каже, що ти знімаєш на фоні незрозумілому, каже, знімаю на фоні мотоциклів. Тому сьогодні знімаю на фоні мотоциклів. <clears throat> Сьогодні приїхав нарешті мені новий апарат, новий проект Honda Cbr 1000rr. Трошечки він, звісно, замучений. По пластику побитий, вихлоп там такий. Я зніму окремо такий огляд його з усіх боків. Тому скоро зима, з нього ще щось капає. В общем, будемо доводити його до ума, і до весни має бути крутий апарат. Ну, принаймні, в мене є такий план. А так, покажу, розкажу. Взяв його дуже вигідно. Подивимося, що там з ним. Знімемо весь пластик, на покраску віддамо на зиму. Може, навіть от найближчим часом його зніму, щоб подивитися, звідки там капає. Ну, капає не масло, капає щось таке схоже на охолоджуючу рідину, бо дуже рідке і якесь незрозуміле. Ось тому от такий початок нового проекту. Зараз покажу, як він виглядає. Капець, як виглядає. <laughs> Ось. Ну, а потім в процесі і можна буде порівняти, що було і що стало. Ну, для початку дзеркала. Ризома AliExpress. Чикс. Такое. Ну, виглядають класно. Особливо ось так. Прям пушка. Отакі моменти по пластику. Щось тут його паяли, царапали, незрозуміло. По склу. Чи це тонування на ньому якесь. Тут ми розберемося, знімемо, зробимо нове. Ось такий подертий. І он, я його завів, з нього щось капає. Але капає прозоре. Ну, така коцочка є. Диски такі класні фіолетові. Можливо, буде якийсь фіолетовий акцент ще на ньому. Цю ручку подумаю, може приберу. Я з пасажиром їжджу дуже рідко. А вона наче псує трошки вид. Так, якщо глянути збоку. Не знаю, що тут по системі вихлопній.
Тут от щось загнуто, сплюснуто, дзвенить він негарно взагалі якось так. Подивлюсь, розберу або заміню. Підножки якісь кастомні тут стоять такі. Цепка бруднюча. Вилка наче суха. Грузики. Курочки різні. Тут оці баночки, тут золоте, тут чорне. Тут от золотий такий, золотий хромований. Тут пацани з тачками їдуть. Нормально. Передавайте привіт моїм підписникам. <laughs> Ось. Ну а так загалом, якщо відійти подалі, то достатньо непогано виглядає. Ну так прижмурити очі, то взагалі пушка. Ну а там будемо доводити його до ума. А, працює, працює, до речі, класно. Рівненько. Ще не знаю, що з фарами. От вони якісь такі фіолетові. Чи то плівка, чи то лак. Ну теж розберусь потім, коли вже зніму з нього морду. Бо якось, ну класно, типу, акцент на фіолетове зроблено, але фіолетові фари, навіть якщо вімкнути світло, зараз дальній. Ну, якось ця фіолетовізна не дуже мені. Хоча, може, і лишу, побачимо. А, навіть аварійка є. У мене на попередньому не було. І ще в нас іде дощ. Ну, прям дощ-дощ. Але я вирішив змити з них хоча б пил. Бо це Богдана мотик. До речі, дякую, дав мені покататись, поки я був без мотика. А цей взагалі весь в пилюці. То зараз зіб'ю з обох так легенько, а потім зажену в гараж. Чим барбери пшикають на моцики? Барберською пшикалкою.
Отакий naked получився. Прям як Yamaha MTH.